Привіт квартирантам. Сидите в квартирі, холодно, як і всім в Україні, бо в нас тільки в Тіктоку Київ, Київ, як будто більш людей нема. А холодно ж, я так понімаю, всім. Довго я думав, що можна з цим зробити. І от що ми придумали. Собрано на бистру руку, як показує практика, так воно вічне. Михайлович, а ну в сторону. Автономний обогріватель, куплений на сайті Vitol. Заказаний через інтернет. Повний бак дизеля, дві кирпичини з вулиці. Зарядка і акумулятор. Интересно. Расход поки не скажу. Ну, дивіться, як ми його собрали до кучі, це все було довольно швидко. І я вам таки скажу, це він дує на двоєчки. Максимум на 5. На двоєчки руку отут не вдержиш. Ось сантиметрів 35-40, все вже пече. Тема нормальна, поработало буквально 20 минут, в квартирі стало градуса на 3-4 тепліше точно. Я включив на весь, аж горілим воня, поки не знаю, стрьомно. В общем, дивимося, ставимо лайки і не сидимо в холодній хаті. Всім привіт. За качество відео, може, там темно, видно, самі розумієте, живемо в Україні. Извиняюсь сразу. Значить, у нас проблема. У нас уже, наверное, 3 чи скільки днів батареї, ну не знаю, градусів 30. Може, порив, може, щось, не скажу. В квартирі тут 16 градусів. Там на кухні газ горить тепліше, в цій кімнаті у нас 12 градусів. Ми її закриваємо, то що буквою П вона, стіни там холодні. Так вона й стоїть. Я довго думав, думав, роздивлявся весь інтернет. Позвонив, чи в інтернет перерив. Сайт Vitol зайшов, заказав собі автономну печку. Ну, не просто автономну печку. Зараз ми її розпечатаємо і будемо з вами прямо її, наверное, устанавливать. До печки я також заказав зарядне. Значить, план який? План який? Ми встановимо печку, просверлимо дирку, виведемо воздух туди, на вулицю. Отам за столом поставимо акумулятор і зарядне. Тобто зарядне буде заряджати акумулятор, коли буде электричество. А так як воно у нас 6 часов нема, час є, то він, я думаю, должен поки що заряджатися. Дальше неизвестно. Значить що, беремо ножик. Ще у нас є такий набор інтересний фірми Alloid.
Піднять. Я могу коробку Руках.
Ти сильний, хорошо, тікай. Тікай, ми зараз отак зробимо чик.
То я уже сильный.
Чик. Сильний, молодець. Чик. Чик. Знімеш клейонку?
Я как сильный.
Чого автономний обогріватель, спросите ви? Зараз ми з вами подивимося, як він упакований, як він приходить. В ідеалі, що б зробив я? Що б зробив я в ідеалі?
Ого, как
Одвинуть шкаф, заложить плиточку і поставить буржуйку, якусь камін длительного горения.
Что я уже достал?
Проблем ціла куча.
Я уже.
Хорошо, Міш, над нами люди. І тут же ж поли дерев'яні, перекриття дерев'яне. Тобто це
Що, граната будет?
не буде гранат, буде печка.
А, это печь?
Зараз ми подивимось на діаметр труби. І вже сьогодні я не знаю, чи вспінемо, ну поки ще в квартирі терпімо. А завтра вже. Я розумію, що в Києві зараз 0 градусів ви напишете. Ну, і отак я в квартирі ходю, то якщо я не хочу одіватися, потім замерзне, надіваємо йому силою. Ходить отак в квартирі одітим, ну.
Так я вам все так идите, мне тепло.
Хорошо. Тоже не варіант. Значить, камін відпадає, а дизельна буржуйка, чи як буржуйка, автономна печка, ось сюди.
Блядь.
Тут комнати невеликі, я думаю, повністю буде нам хорошо.
Я ще вот это зробив на відео. Це я вот это зробив на.
Так, ми це достаємо.
Там тут ціла печка.
Ціла є печка. А ну, снимай пенопласт. Ну, ти ж сильний, снимай. Ще раз напоминаю, купив на сайті Vitol.
А мене бач на кухню поки пригодиться.
Я в описании оставлю вам ссылку. Подивитесь.
А, я на кухню, я про.
Так, що у нас виходить? Тут екран. Екран. З цієї сторони брелочок. Сюди ми накидаємо 12 вольт от акумулятора. І, наверное, ж, сюди ж ми накинемо, получается, зарядки.
А я не пропустив.
Кого? Нет, не пропустив. Печку ж треба доставати, ще що там є.
О, мамка, я не пропустив.
В общем, зарядка буде десь отам поки. Це так, все черновий варіант. Черновий варіант. Бак для дизеля. Проблема буде, я думаю, дизель заливати в квартирі. Ну, якщо наливати його там в бутилки, обложить бумагою, типа залив і бутилки викинув в мусор. Нічого страшного не буде. Це обороти додавлять. Брелочок. Я так понимаю, для автозапуска. Це ми ще знімемо.
Все, доставай. Ну ладно, я достану.
Що ще йде в комплектації? Це, я так понимаю, фільтр для забору воздуха. Решетка.
Решетка. Это решетка.
Труба гофра, щоб воздух вивести.
Труба хофа. И вот это тоже труба.
Так понимаю, чух?
И вот это тоже труба.
Хорошо, Миш, щоб направить воздух в сторону.
Трубка.
Це нам знаєш, що надо, Міша?
На. Что?
Нам надо оцей діаметр труби вихлопной, щоб по ній просверлить стіну.
Так я поднял такое. Так я поднял такое, я такое поднялся.
Ти сильний.
Вот все.
А може, навіть і не стіну. Тут ми ще подумаємо.
Инструкция.
Інструкцію читають, коли щось поламав, запомни.
Хомутики крепеж.
Батько, это инструкция. Надо собирать.
Інструкція, як собирать.
Надо собирать.
А це що, наверное, блок питания?
Так, у нас нам.
Сейчас глянем. Так, в коробочці лежав, я так понимаю, глушитель.
Батько, глянь, деталь. Глянь, запчасть.
А можна тебе попросити трошки помагати, тільки не так сильно, бо ти помощі багато дуже. Це, наверное, треба прикручувати на стіну. Даже саморез якийсь, да?
Да, сам
Не рознось усе, бо я з тобою його до завтра не соберу, Міш.
ты не заберу.
Не соберем. Так. Зараз покумекаю, як це буде, і вам все покажу.
Вот так, батько.
В принципі, тут воно все інтуїтивно понятно. Воздух надів, гофра на вихлоп. Хорошо, второй вопрос. Це то гнеться як хочеш, питань немає. Забор воздуха. Отут гофру я зігнути не можу дужче. Вона, виходить, виступає. Поняли? Зараз його ставиш. Тобто глушитель ти не надінеш на забор воздуха і наоборот, вони різного діаметра труби. Це все хорошо. Но,
Батько, що головки нема? Нема.
як я бачу, треба там 2 см відпилять или 3 оцієї трубки. Ну, там отпилять і сильніше надіть. Це все рішим. Или під низ щось підложить. Два варіанти, тут не той, не той не сложний. Даже два брусочка на саморези прикрутить, то есть це все рішаємо. Можна ще трубу дужче загнути, я боюсь поламати. Це все шостий варіант. Тепер треба мені определитися, куди вивести воздух отработаний. Це вже хуже. Зараз є варіант или стіну довбати, ну щоб не всю сверлить. Надо десь отут, де, виходить, стіна, ну, типу, під батарею виїзд, виріз, виїзд, щоб менше сверлиться. Це ще треба подумати. Значить, перший робочий прототип. Та часть буде держатися на батареї, сюди ми щось підложимо. Ну, труба поки сюди, то есть ми просверлимо, і вона чітко під батарею піде на вулицю. Клеми там накрутимо. І тут їх метра півтора, то есть хватить там десь за столом на акумулятор накинуть. І буде воно якось отак. Це перший робочий. Зараз прийде жінка, скаже, що це все херово переділуй. Ну, без цього нікуди. Так, робочі моменти. Значить, Юровна прийшла, директор мій каже, установимо його сюди. У нас же є гофра, ну дай. Тут должен був звучати матюк, но я його казати не буду. Гофрою ми розвернемо воздух кудись отуда, щоб не дуло на. Вот. Или отак воно буде, як вялий висіть. В стіні сверлим дирку. В стіні сверлим дирку. Діаметр ми завтра поміряємо прямо в строительному магазині, бо штангенциркуль у мене є електронний, але він десь не тут. Виводимо трубу знизу. Саме, що проще, що я придумав, сюди вложимо два кирпича, перемотаних стрейчем, щоб було не грязно. І один кирпич ззаді, щоб чуть-чуть підняти, щоб мало ли, це ж буде тепло йти з цієї труби там.
Щоб обої не почали тліть. Ну, вся оця пожарна штука. Та і все. Завтра будемо включати. Ну, для вас це швидко, для нас це ніч переночуємо. Вон ще один сидить одітий повністю в повному обмундируванні. Короче, зимуємо. Текс, що у нас? Розпечатав зарядний пристрій, значить, Пульсо фірма, 8 ампер часов, куплений на сайті Vitol, ссылочка знизу. План який? Розетка. У нас ось розетка.
Вот что, вот той купим.
Плюс-мінус. Директор, не трогай цю штуку.
Да я вот эту достану.
Провода накинули, прям клемами цими прижмем, крабиками. І буде воно гріти. Чого так? Хай лучше воня соляркою, чим буде те, що я вам зараз покажу. Ось друга комната, це у нас виходить по кругу стіна тильна, чи як назвати. Короче, не центр дома, а край. Ось з осені не було отоплення, пішов грибок, Юровна його мила, оце тут поза кроваттю. І хімією, і дорогою хімією, і содами, і модами, і все воно не миється. Значить, я думаю так. Проще буде отопитель, якусь картонку знизу, вон коробку розріжемо. Мало ли. Да я думаю, солярка не должні ми розлити. В общем, подивимося. Подивимося, все, покажу, розкажу.
Вообще не надо дивиться.
То що, ну, на вулиці сніжок, морозець жмет, чи як там співав Бутирка колись.
Вообще не надо дивиться. Так.
Ну, це що. Давай ще набиємо жбан той трубою. Положи на місто.
Да я могу жбан набью.
Юровна, а можна тебе? Он, Юровна <laughs> теж в кофті ходить, один на все, йому тепло, він все время стрибає.
Вот глянь, как гранат.
Да, хорошо. Це теж у тебе печка автономна?
Да. Его сюда вынос.
Могу вангувати, що до завтра тут половини болтиків пультів не буде, ну, самі розумієте, движ. Труба хороша?
Да. Стреляй! Стреляй!
Одному людині весело в цій квартирі і все. То що, слідуючим етапом беремо бур 600 мм. 447 гривень. Сверлим дирку на вулицю. Бур на 25, чітко труба входить. Ну, плотнячком. Можна закручувати, вона заходить, виходить. Отсюда дує вітер, ми зараз сюди чимось зателимо. Отак. І поїдемо по солярку, якісь кирпичики треба вимостити. Скоро все буде. Так, якщо ви думаєте, що у нас все хорошо, то у нас все хорошо. Заправились на 210 гривень, 215, а со скидкою 210, 4 літри ровно. Дали світ, запустили котельню, но це ненадовго, но тем не менее. Отправляємо двох гонцов по кирпичі на підставку. Сейчас все буде.
Вот той леву.
Так, підключили ми, акумулятор 10 вольт пише.
Дай вот той леву. Вот это
Нажали кнопку, воно саме включилось. А де він писав 16 градусів?
Ось там те, блин.
Значить, акумулятор, зарядка, все це включено в розетку.
Блин, земля.
10,3 вольта. Акумулятор в машині ніч простояв, може, нагрівається, не знаю, тільки занесли.
Що це 4,7? Пятерочка, це, наверное, полный это, да? Сейчас розігріється. Я так понимаю, пише уровень заряда батареї. Що воно там ще пише? 10,4 вольта, 62 метра, не знаю, що це значить.
Батько.
Так, тут у нас кирпичі, напоминаю, замотані в кульок, бо занесені з вулиці з льоду. Бо все пожужжало воно секунд 20-25 і почало рисувати огонь. 4% поки непонятно, но зараз все буде.
Батько.
Там кубиком лего підперли. Так, ще раз нажав я маленьку кнопку, і почало до нас дуть гарячим. Бо ми, наверное, її два рази нажали, вона запустилась, виключилась. Ну, поки руку вдержиш, ну зараз тільки розгорається там внутрі. Чуть не чуть. Вихлоп зробили прямо в вікно. Зараз відкриємо вікно, подивимось. Ну, гарячим дує. І то це ж обороти.
Батько.
Це половина.
А я больно нашел.
Хорошо. Половина. Ну, поток воздуха довольно сильний. Намного сильніше, ніж з дуйчика. О, все, вже руку не вдержиш. Вещь, тема.
Там кайф.
Итак, система запустилась. На акумуляторі писало щось 10,4 вольта. Ну, ось підносиш руку, сантиметрів 35-40, не, ну, дуже гарячим дує.
А все руку не держать.
Тобі жарко тепер?
Да.
Все. Все воно працює.
Да мне уже тепло.
Уже тепло. Скільки воно проработає, не знаю. Поробило минут 15, в квартирі вже. Ну так не сунь руки. В квартирі вже жарко. Работа на двоечки, максимальна нагрузка, ну 5, максимальна температура. Вихлоп там то видно, то ні.
А все руку не держать.
Іде він у вікно просто, ну туди в стіну. Якби виживаємо як можемо.
Батько, а мені тут кайф.
Кайф. Хоч нагріємось, да, Міш? Міш? То так все собрано, як колись включать світ, зарядка сразу піде в акумулятор і все. На ніч, естественно, прийдеться це діло виключати. Но дожити остаток зими в теплі, в принципі, я думаю, можна буде. Плюс, якщо вірити то, що 200 грам в час расход, я думаю, нормально буде. Дешевше, ніж даром. Зараз Юра у нас зніме сітку, а вона примерзла. Ми з вами подивимося на дим з вікна.
Ого, какой дым.
А ну, Михайлович, в сторону.
Да дай глянь.
Ти малий ще таке бачить.
Да дай. Да я все равно бачу, бачу. Я все равно бачу через небо.
Ну, і дима нема. Бабушки ходять. Не знаю, там десь під вікном дирка, диму нема. Взагалі нічого нема. Просто шелестить.
Та я ж
На вулиці мінус 13, машина писала 20 минут назад чи 30.
Так, даже если, да?
О, все. Всього срака гола. Цей танцює. Все, радость, тепло в хату пішло.
Ні.
Ні? Так тепло чи ні?
Так, тепло.
Все, ти людям рекомендуєш обогреватель?
Да.
Ну, я думаю, если его включить на процентов 75 мощности, 80, то він теоретически всю квартиру.
Пузо.
Пузо? Жарко в пузо, да? Квартиру должен отопить стабильно.
Пресс. У меня пресс.
Пресс. Я просто не знаю, як воно ночью буде работать.
Кстати, он
Михайлович, ти дуже багато тарахтиш.
У мене прес.
Не знаю, як воно буде ночью работать. Ну, ночью ми будемо виключати, потому що, ну, вещь привезе нас Поднебесной, я боюсь свою жизнь доверить їй, скажем так. Ну, гріє, я вам скажу. Ну, примерный поток воздуха, я не знаю, як 5 дуйчиків в кучу сліпить, це воно таким от дує. Ну, сильний поток. І то, я кажу, це не вся мощність, даже не половина. Щось воно там пише собі. В общем, поки я довольний. Як поламається, покажу.